У четвер, 3 липня, ти отримаєш велику суму грошей з невідомого джерела, на яку ви не розраховували. Для цього поставте лайк на це відео та підпишіться на мене, адже карма реальна, і вона існує. У вашому житті відбудуться суттєві зміни, ваші найзаповітніші бажання здійсняться. Обов'язково помножте це благословення, поділившись цим відео з близькими в цей день. Той, до кого ви були емоційно прив'язані, зателефонує вам, і ця людина дасть вам усе, чого ви хочете. Ви отримаєте дивовижне фінансове чудо, яке змінить ваше життя. Той, хто вас ігнорує, постійно думає про вас і зателефонує вам. У вас відбудеться душевна розмова, в якій він признається у своїх почуттях до вас. Якщо ви вірите в це откровення, то обов'язково зберігайте це відео. Також зараз я дарую один абсолютно безкоштовний розклад для кожного свого підписника. Щоб його отримати, просто напиши «плюс» мені в особисті повідомлення.